Привіт! Мене звати Грабарчук Оксана, і я навчаюся на кафедрі міжнародного права Національного авіаційного університету. З другого курсу я займаюся спортивною аеробікою на базі спортивного комплексу Національного авіаційного університету і наразі являюся капітаном команди зі спортивної аеробіки «Авіатор». За роки існування команда досягла багато успіхів та здобула чимало перемог, останнім із яких був відкритий чемпіонат Чехії дві тисячі чотирнадцятого року зі спортивної аеробіки, а також чемпіонат зі спортивної аеробіки, який проходив у Празі. Команда для мене є другою сім'єю, яку подарував мені Національний авіаційний університет, адже разом ми пройшли досить багато перемоги і невдачі, радощі і печалі. На даний час я маю звання кандидата у майстри спорту зі спортивної аеробіки, чим завдячую своїй команді. Я вдячна кожному із них за підтримку, допомогу, а також незабутні моменти щастя. Я вдячна НАУ за можливість бути частиною такої сильної команди, як «Авіатор». Я відкрила для себе новий вид спорту, в якому змогла показати всі свої навички та вміння, а також змогла проявити свій спортивний характер на шляху боротьби за перемогу. Вступайте до Національного авіаційного університету і крім ґрунтовних знань, ви отримаєте можливість реалізувати себе у всіх напрямках, будь це наука, мистецтво чи спорт. А також приходьте на тренування команди «Авіатор» зі спортивної аеробіки.